Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Попросили допомоги у зоозахисників, а натомість взагалі лишились своїх улюбленців. Дві запоріжанки четвертий місяць не можуть повернути своїх тварин, які утримуються у волонтерській організації «Кошкін дом».
Це може мати ознаки і крадіжки, і інших правопорушень.
Ці правила має знати кожен, аби допомогти собі чи іншим у випадку надзвичайної ситуації. Як у Запоріжжі навчали журналістів першій домедичній допомозі. Запорізька гімназія номер 33 готова до переходу на змішану форму навчання. У закладі завершили капітальний ремонт найпростішого укриття.
Ми забезпечені повністю.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі ворог знову вдався до терору дронами південних регіонів. В зоні відповідальності Сил оборони Півдня України підрозділами ППО збито 7 БПЛА. Внаслідок влучання в Баштанському районі Миколаївщини пошкоджено склади сільськогосподарського підприємства та будівлю магазина. Цивільний охоронець торговельного павільйону отримав поранення, його госпіталізовано до реанімації.
Уночі з 30 на 31 січня Снігурівська громада була атакована ворожими дронами типу «Шахед» 136-131. Поранення отримала одна людина. Наразі чоловік у тяжкому стані. Йому надається вся необхідна медична допомога.
У Харкові внаслідок російського обстрілу міста знову постраждали люди. Пенсіонер отримав осколкові поранення, а 44-річний чоловік – контузії. У ще одного жителя міста гостра реакція на стрес. Внаслідок атаки в деяких районах Харкова спалахнули пожежі.
Близько 22:45 ворог шахедами завдав удари по цивільним об'єктам Слобідського та Салтівського районів Харкова. Окупанти випустили 6 ворожих БПЛА, зафіксовано 4 влучання. Четверо цивільних громадян постраждали, 3 чоловіка і одна жінка. Пошкоджені житлові будинки, автомобілі, магазин.
Минулої доби ворог 5 разів гатив з артилерії по Херсону та 4 рази по Очакову. Протягом доби ворог завдав 2 авіаційні удари із застосуванням 10 керованих авіабомб по низці населених пунктів.
По місту Херсон ворог спрямував 17 снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, гідротехнічну споруду, навчальний заклад, дитячий садок, пункт незламності та стільникову вежу у Бериславському районі. Через російську агресію одна людина загинула, ще двоє дістали поранення.
Україна повернула з полону 207 захисників. Багато з них – це оборонці Маріуполя, що були на Азовсталі, острові Зміїний, Донецькому, Запорізькому, Харківському, Луганському, Херсонському та Сумському напрямках.
Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Минулої доби рашисти вгатили 4 авіаснарядами по Оріхову та Малій Токмачці, а також обстріляли з РСЗВ Гуляйполе, Новоданилівку, Роботине, Степногірськ і Кам'янське. Поліція зафіксувала 6 повідомлень про руйнування житлових будинків.
Окупанти завдали 156 ударів по 24 населених пунктах. 47 ворожих БПЛА атакували Новоандріївку, Новодарівку, Чарівне, Червоне, Гуляйпільське, Малинівку, Левадне, Полтавку та Павлівку.
Надвечір під час чергової атаки у небі над Запоріжжям нацгвардійці приземлили 2 ударних БПЛА типу «Шахед». Силами вогневої групи 23-ї окремої бригади «Хортиця» ворожі цілі були знищені зі стрілецької зброї у повітряному просторі на околиці обласного центру. На Запорізькому напрямку наші воїни продовжують завдавати втрат ворогу. На цих кадрах ефектна робота 65-ї окремої механізованої бригади, яка боронить цей напрямок.
На Шахтарському та Запорізькому напрямках ворог наступальних дій не проводив.
Основні правила надання першої медичної допомоги та правила транспортування і евакуації поранених. Такі базові навички продемонстрували інструктори громадської організації «Вогник» в ході майстер-класу для медійників. Крім цього, в рамках заняття надзвичайники провели інструктаж з правил поводження з альтернативними джерелами енергії, газовими горілками, електроплитами, генераторами та буржуйками. Детальніше про захід розкажуть наші журналісти.
Надзвичайники спільно з інструкторами громадської організації «Вогник» провели тренінг з надання допомоги постраждалим внаслідок бойових дій. Заняття почали з теоретичної частини, під час якої учасникам розповіли основні правила надання першої домедичної допомоги. Перше, з чого розпочали – власна безпека, адже саме цим українці нехтують найчастіше.
Люди з нас взагалі не дбають про власну безпеку, щось сталося, вони бачать потерпілого, вмикається так званий тунельний зір, вони не дбають про себе, ідуть до потерпілого, самі, на жаль, стають потерпілого з тих чи інших факторів і додають роботу рятувальникам та станціям швидкої допомоги. Друга найпоширеніша помилка – це безпечність, що, як казав наш гуморист Жванецький з Одеси, це зі мною не станеться, це з кимось в телевізорі, а це відбувається на наших вулицях, на наших подвір'ях, в наших будинках. Тобто потрібно знати техніку безпеки, потрібно всім знати зараз першу допомогу, а і не бути безпечним до цього.
Також на занятті розповіли про те, як визначити, чи дихає людина. Це робиться за допомогою простого правила «бачу, чую, відчуваю». Слід вухом або скронею нахилитись до носа постраждалого, спрямовуючи свій погляд на тіло людини, та покласти руку в районі сонячного сплетіння. Так ви зрозумієте, чи є дихання, відчуватимете його шкірою і очима бачитиме, чи підіймається грудна клітка постраждалого.
Запрокинув голову, поклав ручку.
І ось таким чином я його слухаю. Я чую дихання, <clears throat> я бачу, да, і я відчуваю.
Окремий блок занять інструктори присвятили переміщенню травмованої людини. Зокрема, показали, як перенести постраждалого без свідомості у бронежилеті та із різними травмами. Часто у стресовій ситуації люди у спробі допомогти можуть ненавмисно травмувати чи навіть вбити постраждалого, пояснюють інструктори.
Всім здається, підняв, переніс і все. А коли ми неправильно його підняли, це може вже спричинити травму. Неправильно перенесли, взяли за кінцівки, спричинили травму, що також може призвести до летального випадку. Тому обов'язково проходимо тренінги по першій допомозі. Немає в нас часу, ну дуже ми зайняті на роботі. Встановлюємо додаток в мобільний телефон. І замість того, щоб там, коли ми чекаємо автобуса чи ще десь, не ленту скролимо, от, і дивимося тіктоки, а відкрили додаток, подивилися, як надається допомога, відкрили YouTube, подивилися вже знання.
Усі теоретичні знання відпрацьовували самостійно у парах та у командах. І, звичайно ж, під звуки вибухів, обстрілів та загальну паніку, як це часто буває під час прильотів. Другу частину інтенсиву присвятили правилам безпечного використання альтернативних джерел енергії. Зокрема, мова йде про газові горілки, електроплити, пальники, а також генератори та буржуйки. Для наочності надзвичайники показали, як необхідно взаємодіяти з цими предметами. Проте кожен при купівлі таких приладів в обов'язковому порядку має прочитати інструкцію, адже правила експлуатації у виробників різняться.
Найголовніше правило – це повинна на виріб бути інструкція. Завод-виробник під кожен виріб робить відповідну інструкцію для використання. Тому на кожен виріб буде різна протипожежна відстань, різні матеріали, які можна застосовувати чи не можна застосовувати. Перед використанням необхідно ознайомитись з порядком використання та запобігти всіх заходів щодо недопущення надзвичайної ситуації.
Загалом, кажуть надзвичайники, у Запорізькій області кількість пожеж чи смертей через неправильне використання генераторів, буржуйок чи інших приладів не зросла. Цьому рятувальники щиро радіють, адже це свідчить про те, що запоріжці стали більш обачними та свідомими. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Запорізька гімназія номер 33 готова до переходу на змішану форму навчання. У закладі завершили капітальний ремонт найпростішого укриття, що є головною вимогою, аби у шкільних стінах відновився освітній процес. Як запроваджуватимуть змішане навчання, знає Ольга Ларіонова.
І те, що ми маємо на сьогоднішній день. 124 квадратних метри, тобто 124 особи ми можемо тут розмістити.
124 квадратних метри колись необлаштованого підвального приміщення нині перетворені на комфортне і сучасне укриття для дітей і вчителів. В захисній споруді повністю замінили та зміцнили віконні блоки, виконали внутрішні оздоблювальні роботи. Також оновили вентиляцію і обладнали санітарну кімнату, де зберігатиметься триденний запас технічної і питної води. А на двох входах встановили протипожежні двері з системою антипаніка.
У нас багато розкладачок, каремати, спальні мішки, матраси. Тобто на 124 особи ми забезпечені повністю.
Капітальний ремонт укриття в гімназії розпочали торік у серпні. Він профінансований спільним коштом. Майже 840 тисяч гривень виділено з державного бюджету, з місцевого – понад півмільйона.
Ми бачимо, що сьогодні тут є і електрика, тут є і вентиляція, тут є і санвузли, тут і пофарбована, і підлога зроблена. І це саме укриття, найпростіше укриття, розраховане на 124 учні. Ну, це не значить, що тут будуть знаходитися тільки діти, бо це укриття, яке розраховане і на мешканців, які живуть в прилеглій території.
При змішаному навчанні уроки проходитимуть у класах на першому і другому поверхах, а під час повітряних тривог діти спускатимуться сюди. Сховище розмежоване на дві зони. Перша для учнів початкової ланки, друга для середньої. Для розвиваючих занять тут встановили додатковий посилювач інтернету і мобільного зв'язку.
І тут уже будуть іти не навчальні заняття, а діяльність дітей на розвиток емоційного стану, психологічного заспокоєння. Тобто в укритті освітнього процесу не буде. Ми тут будемо з ними, можливо, займатися пошуковою діяльністю. Якщо ви бачите, ми тут поставили і хімічні досліди, і математичні досліди, тобто на розвиток дітей для того, щоб розвивати в них логіку, зацікавленість до навчання.
Змішане навчання у гімназії готові запровадити вже з початку лютого. Близько 300 гімназистів залишились у Запоріжжі. Вони тривалий час навчаються дистанційно і через це втрачають соціальні навички, каже директорка. Половина з них готова піти до школи навчатися за змішаною системою.
І батьки, і учні, і вчителі дуже хочуть спілкування.
Якщо ми відновимо змішане навчання, ми попередньо плануємо, що це буде змішане навчання ротаційне, тиждень через тиждень. І на сьогоднішній день ми плануємо в дві зміни. Перша зміна – це початкова ланка з 8 до 11 ранку і з 11:15 до 15:10 це буде старша школа. Проговорили з кожним з батьків, хто із них дає згоду. Ми ще поки письмової згоди не маємо, але у нас є по кожному учню, скільки дітей і які батьки дають згоду на те, щоб вони навчалися в закладі.
Все будемо проводити через Раду оборони. Да, дійсно, там будуть якісь моменти, які будуть порушення, але беремо досвід і інших міст, як вони працюють в цьому форматі, то я думаю, що загальними зусиллями ми все ж таки в процесі зайдемо, да, в змішану форму навчання.
Якщо б вибирати між змішаним навчанням і харчуванням, то я думаю, що батьки будуть вибирати змішане навчання, а не більше харчування.
Приймати рішення. Добре.
Зараз у гімназії розглядають питання організації харчування учнів. Після цього рішення про старт змішаного навчання ухвалюватиме Рада оборони області. Але вже зараз більшість міських шкіл готові відчинити двері дітям, зауважують у міськраді.
До початку війни взагалі жодного укриття, яке би відповідало нормам, не було взагалі в місті Запоріжжя. Взагалі. Воно слугувало або це було там якесь приміщення, яке захорощене, або було складським приміщенням. На сьогоднішній день вже 70% від загальної кількості укриттів вже готові, і їх можна використовувати.
Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Хотів допомогти донести сумку, а натомість силою вирвав і накивав п'ятами у ломбард. Чи спіймали галантного грабіжника та про інші події в регіоні далі у нашому дайджесті. Запропонував перехожій донести сумку, а отримавши відмову, вирвав торбу з рук і втік. Поліція оперативно розшукала та затримала нападника. Ним виявився неодноразово судимий 28-річний громадянин. Під час огляду у нього вилучили сережки, сім-карту та чохол від мобільного телефону потерпілої, а от телефон жінки затриманий вже встиг здати у ломбард. Чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі. Збував пігулки нарковмісного препарату. У Запоріжжі під час продажу чергової партії затримали 47-річного чоловіка. У ході обшуку за місцем проживання зловмисника слідчі вилучили 4 блістери із пігулками нарковмісного препарату. Наступні 10 років дилер може провести за ґратами. Побачив копів і занервував. А все тому, що за кілька хвилин до цього незаконно зрізав кабель. Патрульним така поведінка здалась підозрілою. Під час перевірки громадянина в нього виявили мотки кабелю, ножі та ліхтарик. Звідки таке добро у чоловіка він пояснити не зміг, відтак на місце викликали слідчих.
Залишилися без домашніх улюбленців після того, як звернулися по допомогу до зоозахисників. Це розповіли нашій редакції дві запоріжанки, власниці котів. Кажуть, в обох випадках ситуація однакова. Спочатку тварину забрали волонтери і доставили для лікування у ветклініку, а потім передали їх на перетримку. І з цього моменту жінки не можуть повернути собі своїх пухнастиків. У ситуації розбиралися журналісти МТМ.
Пенсіонерка Віра Топольник не бачила свого кота Рижика понад 3 місяці. З того часу, як сусідка Олександра запропонувала допомогти її хворому пухнастику та відвезла його на операцію у ветклініку.
Его оперируют якобы 14 октября. И все, с концами. 14 вечером я ей пишу в Вайбер: «Саша, скажите, как себя чувствует Рыжик?» Она говорит, он после операции, его забрала Юля, вот, и все, с концами.
Виявилось, після операції у клініці за Рижиком доглядали волонтери та підтримували зв'язок із власницею. Але після того, як вона оплатила вартість операції, волонтери навідріз відмовились повертати Рижика господарці. З ветклініки тварину забрала керівниця волонтерської групи «Кицькін дім» Юлія Канівець.
Є переписка у бабусі, що мої двері будуть для вас відчинені, ви можете завжди приходити перевіряти, як котик, ми будемо лікувати, все будемо робити як потрібно. Але вона сказала, 2-3 дні я вам надішлю цю бумагу, ми з вами зустрінемося. Так, цей договір, але це не зовсім договір, має бути так називатися. Але більше жодної інформації ніякої не було, ніякого договору нам не надали. Коли ми хотіли сплатити ці рахунки у ветклініці, які надали Кошкін дом, але вони їх надали у соцмережах як фотографії. Ось одразу, коли ми зателефонували, нам клініка відмовила в оплаті, аргументуючи це тим, що, по-перше, ми були трохи здивовані, що оплата вже є, воно вже все оплачено, а також, що ми не являємося господарями, ніби тому що хто приніс, той господар.
Схожа ситуація сталася і у пані Людмили. Жінка розповідає, у її кішки Багіри були проблеми з зубами. Лікувала її тим, що було вдома, і сама обробляла уражене місце. До ветклініки відвести не могла, адже після травми ніг майже не ходить. Тож попросила про допомогу сусідку. Проте після лікування в тій же ветеринарній клініці її кішка також опинилась у волонтерів.
Прибежала и говорит, ой, сфотографировала полость рта кошки и говорит, я сейчас этот снимок отошлю кандидату наук Юле. И она все это возьмется за лечение. И кошки у меня такие Кошки, я им все последнее отдаю. У меня их всегда было и 14, и больше. Сейчас осталось две. Моя Багирочка неизвестно где.
Аби розібратись у ситуації, ми звернулись до зооволонтерів Кицькиного дому, проте вони відмовились спілкуватися з нами без адвоката. В телефонній розмові поскаржилися на пані Віру та її онуку за негативні коментарі у соцмережах і повністю заперечили, що жінка є власницею кота. І вже протягом кількох тижнів на телефонні дзвінки журналістів волонтери Кицькиного дому не відповідають. Та власниці котів, попри все, хочуть повернути домашніх улюбленців. Пані Віра зверталась у поліцію, де їй порекомендували йти до суду. Це вона і планує зробити. Юристи, в свою чергу, зазначають, що жодних документів, які доводять, що це саме твоя тварина, власник мати не повинен.
Хатня тварина і взагалі тварина прирівнюється в обороті законодавчому до річі. Тобто за законодавством це, ну, фактично має такий же самий статус, як там ручка, книжка, телефон, часи, щось інше, годинник. І відповідно, ну, що ви робите, коли, наприклад, ви передали в ремонт годинник, а майстер каже, що він вам не буде його віддавати, тому що ви не даєте документи, що годинник вам належить. Це може мати ознаки і крадіжки, і, ну, і інших правопорушень.
На момент виходу цього сюжету в ефір обидва пухнасті улюбленці й досі не повернулися до своїх власників, а волонтери Кицькиного дому й дотепер на дзвінки наших журналістів не відповідають. Проте Вірі Топольник надходять платіжки за лікування кота. Загальна сума сягає вже майже 13 тисяч гривень. Пенсіонерка знайшла в соцмережах відео, на якому відзняті коти на перетримці в одному з приватних будинків Запоріжжя. Каже, тварини перебувають у жахливих умовах.
Домик небольшой, где вот эти коты. Вот они набирают столько котов.
Тут ви свого кота побачили?
Нет, нету его там. Так куда его больного туда? Он сразу погибнет. И якобы кота нет живых. Но это неправда.
Хто так сказав?
Это адвокат мне сказал.
Вона сказала, звідки у неї така інформація?
Нет.
Між тим, у переписці з Вірою Іванівною волонтерка Олександра запевняє, що кіт і дотепер лікується, і його неодмінно повернуть власниці. Телеканал МТМ стежитиме за розвитком подій і гарантує, що готовий надати ефір волонтерам Кицькиного дому для озвучення їхньої позиції. Вадим Сорвін, Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Приготувати їжу, відпочити та прийняти гарячий душ. Така можливість є у відділенні нічного перебування Центру реінтеграції бездомних, де піклуються про людей без постійного місця проживання. Відділення розраховане на 25 осіб і розташоване у Заводському районі за адресою Радіаторна, 40. Центр працює з 6 вечора і до 8 ранку. Тут безхатьки можуть поспати в теплому ліжку.
До цієї послуги входять заходи: це надання ліжкомісця з усіма комунальними послугами. От, цим вони користуються безкоштовно. От, надається постільна білизна, подушка, ковдра, тобто усе необхідне, щоб вони могли переночувати. Вони можуть здійснити санітарно-гігієнічні заходи в тому обсязі, який їм потрібен. Можуть от, в кімнаті для прийому їжі приготувати собі щось або підігріти.
Фахівці центру зазначають, залишитись тут бездомні можуть як на одну ніч, так і на тривалий період. Також спеціалісти радять безхатченкам, куди за потреби звернутись щодо вирішення питань соціального захисту, відновлення документів чи реєстрації місця проживання. Зараз у центрі постійно залишаються на ніч семеро людей без постійного місця проживання.
Люди, будемо так говорити, одні ті самі, але вони можуть приходити, можуть не приходити. У людей троє з них працюють, приходять переночувати після праці. І це вважається дуже добрим фактом. Тобто люди не блукають по вулицях, а працюють.
В Запоріжжі продовжує діяти безкоштовна міська програма зі стерилізації безпритульних тварин. Цьогоріч працівники побутовика планують провести таку процедуру майже 1500 безхатнім котам та собакам. Стерилізація відбувається у ветеринарній клініці. Окрім того, тварин також вакцинують від сказу, біркують та чіпують. Фахівці кажуть, після такої операції хвостаті змінюються, стають більш спокійнішими, зменшується агресія.
Ми виїжджаємо на місце, де в нас є адреса, яку зазначає або опікун, або людина, яка до нас звертається. Наші спеціалісти забирають тваринок, везуть до ветеринарної клініки, де вони проходять біостерилізацію. Обов'язково ми їх вакцинуємо проти сказу, робимо щеплення, ще біркуємо і чіпуємо. Тобто це заноситься до бази даних Animal ID. Це є міжнародна база з тварин. Спочатку цієї програми ми займалися тільки дівчатами, скажімо так. Але з жовтня місяця 2023 року ми вже вибороли ту можливість, що ми можемо займатися і хлопцями, і дівчатами. Тобто це і котики, і собачки.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.